Мова сьогодні – це щось набагато більше. Це питання безпеки і оборони. І Путін бореться, перш за все, за серця і розум українців, а потім приходять танки.
І сьогодні ми будемо говорити про те, як відбувається ця боротьба. Вчергове будемо розглядати приклади з минувшини, нібито вже з минулого життя. Деякі приклади у мене, мені так смішно було, що страшно, від деяких випадків у мене волосся ставало дибки, але ми розглянемо декілька варіантів стосовно подій, які відбувалися з нами і які для нас були нормою, які були тим, з чим нам доводилося жити, і побачимо, наскільки ми вперед еволюціонували чи не еволюціонували взагалі, що відбувається і чого не хотілося би повторити. Ну і, власне, останнім часом я дуже багато присвячую у своїх етерах темі пам'яті і нашого спільного розуміння нашої історії і того, куди ми йдемо. І сьогодні героєм головним мого випуску стає Андрій Парубій, який, мені здається, як найяскравіше є оцим виразником як розуміння того, якою є наша пам'ять і що треба в цій пам'яті зберігати, так і виразником того, в якому напрямку ми маємо йти для того, щоб єдиним цілим, спільною ідентичністю торувати собі шлях у майбутнє. І Андрій Парубій, власне, і зробив дуже багато для того, щоб ми могли рухатися вперед. І, зокрема, я сьогодні зупинюся, власне, на одному, всього лиш одному, але дуже значному епізоді життя Андрія Парубія. Епізод пов'язаний з тим, як він відстоював мовне законодавство в Україні і закон про мову ми отримали завдяки Андрієві, і більше того, ми отримали гарантії того, що його не скасують, не будуть гратися з нами в підтасовки завдяки тому, що він більше ніж дві тисячі правок методично проводив через парламент, проводячи кожну правку окремо, для того, щоб потім не могли його звинуватити у тому, що якось регламент було недотримано, і, відповідно, це законодавство можна скасувати за рахунок того, що його неправильним чином прийняли. Це великий подарунок для нас усіх, і я сьогодні буду говорити про те, яким є образ Андрія Парубія в масовому несвідомому українців і у масовому свідомому. І будемо говорити про те, як з нами граються от в ці падлючі ігри, в які ми не маємо давати можливості гратися з нами далі, а для цього ми повинні вчити наші уроки і вчитися на прикладах найкращих.
Якщо говорити більш аналітично і глибоко, Російська Федерація сьогодні реалізовує дуже масштабний план відновлення фактично контролю Кремля над тим геополітичним простором, який колись контролювала Радянський Союз.
Їхня сфера інтересів сягає і Сполучених Штатів Америки, і дестабілізації Європи. І тому дуже багато крайніх рухів фінансовані з Росії, і популістичних крайніх рухів для того, щоб дестабілізувати Європу. Але всі ці плани Путіна є неможливими без контролю над Україною. Російська імперія не має шансу на існування без контролю над Україною. Тут історія, яку вони вкрали, тут люди. І тому для них питання контролю над Україною буде питанням номер один завжди.
І питання номер один в наших руках у них забрати. І, власне, Андрій Парубій всі, всім своїм життям, всією своєю діяльністю, всією своєю активністю показував нам, як іти до того, щоб забрати це джерело контролю у Росії, щоб відняти у них цю їхню найкращу іграшку, якою вони бавляться, не бавляться, але насправді, ну, кінець близько, я переконана в цьому. І в кінці ефіру я скажу чому. Але якщо говорити про той шлях, який доводиться проходити для того, щоб вигризати у Росії своє майбутнє, то я для вас заготувала декілька прикладів, на яких хочу зупинитися детальніше. Вони розповідають про те, як медійний простір взаємодіє з нашим несвідомим і як медійний простір, в принципі, викривлює навіть нашу ідентичність, приписуючи в своїх ворогів, а своїх називаючи ворогами. І в той час, як Андрій Парубій боровся з ворогами України і відстоював наше майбутнє, українське майбутнє і наше право бути собою на своїй землі, дуже багато супротиву йшло в його адресу. Сьогодні я хочу показати вам декілька таких зразків. І один із зразків просто нагадування вам про те, як проходило голосування за закон про забезпечення функціонування української мови.
двадцять шістдесят сім. Писаренко. Не наполягає. двадцять шістдесят вісім. Не наполягає. двадцять шістдесят дев'ять. Не наполягає. двадцять сімдесят. Не наполягає.
Без контексту не дуже зрозуміло, про що йде мова. Але, по-перше, ви зараз побачите ширший контекст. По-друге, я спеціально згадала і нарізала для вас декілька випусків з прямих трансляцій Верховної Ради. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І Андрій Парубій, працюючи над усіма правками, які подали Риги для того, щоб зупинити і при-, пригальмувати проходження закону, правок було двадцять, дві тисячі вісімдесят, ну під дві тисячі сто. Кожну правку Андрій Парубій проводив через роботу парламенту, і так ця робота виглядала методично, довго, але результативно.
двадцять шістдесят сім. Писаренко.
Не наполягає. двадцять шістдесят вісім. Не наполягає. двадцять шістдесят дев'ять. Не наполягає. двадцять сімдесят. Не наполягає. двадцять сімдесят два. Не наполягає. двадцять сімдесят три, Німченко. Прошу, Німченко. Ні, Шуфрич, двадцять сімдесят три.
Шановний головуючий, по правці двадцять сімдесят є пропозиція її обговорити. Я прошу передати слово Долженкову, він наполягає обговорити поправку попередню. Номер поправки какой, Саш?
Какой, какой там номер поправки, скажи мені. Одним словом, зараз ми будемо дивитися на щоденну пантоміму, яку доводилося толерувати для того, щоб, зрештою, закон пройшов всі пекла, всі кола пекла. І Андрію Парубію це вдалося. Але я, знаєте, я розумію, що такі епізоди в історії найчастіше, попри те, що частина дуже яскравого спілкування Андрія Парубія з нечистю ригівською стала відомою на рівні мемів, але все одно така взаємодія, такі процеси, які відбуваються в Верховній Раді, вони не стають якоюсь загальною масовою історією, яка є у масовій, у масовому свідомому чи у масовому несвідомому. Мені просто хотілося показати, як виглядало затвердження закону про забезпечення функціонування української мови в Україні, прости господи, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. До тридцяти років незалежності залишалося всього лиш нічого, але подивіться просто на цю істерику служок Росії.
Шановні громадяни України, от що зараз відбувається? Зараз в нахабний спосіб ця націоналістична шайка намагається в порушення Регламенту протягнути цей законопроект.
Націоналістична шайка сидить у парламенту і намагається просто протягнути законопроект злочинний, який захищає українську мову в Україні. А ви ж розумієте, що це винятково голоса в українських головах. Ніякої проблеми з українською мовою немає. Насправді цей закон є дискримінаційним.
Вони вже паралельно намагаються змінити правки, змінити відповідні правки. Відповідно, ми наполягаємо на тому, щоб дотримуватися вимог Регламенту. Ми проти порушень Регламенту, адже цей законопроект порушує конституційні процедури і мовні права громадян України. Пане головуючий, я до вас звертаюся. Ви говорили про те, що ніяких порушень Регламенту не буде. Зараз ви ініціюєте ці порушення. Я вам особисто заявляю про те, що я буду подавати адміністративний позов щодо
тридцять секунд.
Всім нам час від часу треба чарівна кнопка, як у Андрія Парубія, вимикати цей потік лайна. І знаєте, пан Долженков до сих пір дихає, попри те, що були великі шанси, що він там захлинеться своєю жовчю просто у Верховній Раді. Але дива не сталося. Він дотепер дихає. Хоча, ну, як ви бачите, не, не захлинався слиною і бризками, жовчю, ненавистю, українофобією, як міг. Тим не менш, що можу сказати? У цих засіданнях Верховної Ради цікаво взагалі було спостерігати, я просто передивилася, не всі засідання Верховної Ради видовищно дивитися, не всі засідання Верховної Ради є, стосуються якихось таких дуже особистих питань, стосовно яких тобі дуже важливі всі обговорення, але що мені особливо подобалося, так це виваженість і абсолютний дзен, з яким Парубій спілкувався з цими всіми мандавошками з гори і, власне, з відстані, з абсолютним спокоєм, тому що, ну, він розумів, за ким сила, він розумів, за ким майбутнє, і він розумів, що цю нечисть просто треба відкинути, дати їм викричатися і йти собі далі.
Я особисто буду подавати адміністративний позов проти ваших дій як Голови Верховної Ради, який зараз зловживає службовим становищем для того, щоб в порушення процедури Регламенту прийняти цей законопроект, цей закон. Цей закон, який створює мовне гетто, тотальну насильницьку українізацію. Він не призведе до об'єднання українців, він буде роз'єднуючим. Дотримуйтесь Регламенту.
Дякую. Я дотримуюсь регламенту до йоти. Дуже подетально. У вас там в куточку є підписні листи проти мене. Збирайте підписи, а потім будете подавати в суд.
Ну, легенда, просто легенда. І знаєте, насправді у нас є дуже багато обговорень, які ми бачимо стосовно того, що відбувається, які рішення прийняті. Але коли ти сідаєш і дивишся на процес, і розумієш, що це процес прийняття історичного для українців рішення, і це процес насправді захисту нашого майбутнього, захисту нашої ідентичності, захисту прав наших дітей на те, щоб чути мову свою рідну, а не випрошувати її, чути її за замовченням, отримувати її за замовчуванням, а не стояти як прохачі, то з усіх рівнів, ну, це настільки історичне відео, що я просто не можу уявити. Я готувала сьогоднішній етер і, попри всі дуже змішані емоції, відчувала, що я знову передивляюся а, щось, що залишиться на сторінках історії назавжди. Попри те, що навряд чи хтось буде пам'ятати це засідання з Верховної Ради, але сам результат цього засідання, він залишиться з нами надовго.
І, шановні колеги, заключна правка двадцять вісімдесят два. Не наполягає автор. Таким чином, цей момент прийшов.
Ми завершили розгляд усіх правок до Закону про українську мову як державну. Кожна правка була названа, права опозиції були повністю захищені. І я прошу голову комітету дати завершальний текст правок, до яких необхідно повернутись.
І зрештою закон було проголосовано. Потім його намагалися скасувати, але як тільки суд відхилив всі протести, Андрій Парубій підписав цей закон і відправив на підпис президентові України.